Скажу, що в цілому я вважаю, що цей план буде провалений.
Mr. Pogranich. I'd like to say that I think this plan is to be a failure, and we are discussing
Якщо буде можливість, я це обговорю. І ми обговорюємо зараз якихось котів в мішках, тому що по більшості пунктів тут відсутні те, що називається білі та зелені книги. Раптом хтось не чув.
some
Білі книги – це аналіз ситуації, практики, перелік проблем в певній сфері.
unpredictable things. We need white papers that have the challenge, and green papers with specific options and scenarios to deal with such challenges.
А зелені книги – це перелік варіантів сценаріїв розв'язання цих проблем. Значить, відповідно, пишучи якийсь пункт, в цій таблиці всюди мало бути написано, де почитати про те, що справді такі проблеми є, і де почитати, що от те, що пропонується, воно належить до числа реальних сценаріїв розв'язання.
So in this table we have to make references to the literature, to the sources of and references to the scenarios for some solutions.
Тобто, я не кажу, що це мають бути цілі книги, але обґрунтування, значить, звідки це виникає, має бути. Інакше це можливість маніпулювати пунктами, а відповідно і сотнями мільйонів гривень, і міжнародною допомогою з невідомими результатами.
Otherwise, this is prone to manipulation of different items and millions of hryvnias as a result of that.
Тепер конкретно по цьому підвищення рівня суспільної свідомості.
Now raising public awareness.
Суспільна свідомість в Україні найкраще підвищувалась, якби в Україні виконувалось природоохоронне законодавство, а ті, хто його порушують, каралися, і щоб про це суспільство знало.
Public awareness in Ukraine may be strengthened if we have some punishments for people who violate the environmental law.
Но суспільство знає, що порушення природоохоронного законодавства є безкарними.
But we know that they can get away with that, and so there's no sanction.
Значить, і просто перелік цих способів безкарний. Про це в цьому пункті нічого не згадано. Я в минулому був програмістом. І я читаю, національна інформаційна система, вона начебто має відношення до підвищення рівня суспільної свідомості.
I used to be software developer, and
Вона має саме віддалене відношення до рівня свідомості.
what you mentioned here is far away from public awareness.
Значить, вона могла б відноситися до пункту про інтеграцію екологічної удосконалення системи управління.
The database of information system should be drawn in the field of monitoring, better system of management, and so on.
Справді потрібно навести лад з моніторингом і на його основі покращити систему рішень, але тулити це сюди, це абсолютно не обґрунтовано.
But it doesn't fit in this part. Now,
Значить, <clears throat> далі, стосовно
speaking of education for sustainable development,
освіти для сталого розвитку. 20 років вже існує незалежна Україна, трошки менше це міністерство.
20 years we had the independent state, and almost for 20 years we had this ministry, and who analyzed the educational efforts of this ministry?
Значить, де аналіз того, чим міністерство займалося стосовно екологічної освіти? Де про це можна почитати? Де аналіз хорошої практики, де аналіз поганої практики?
Good practice, bad practice
Що взагалі, значить, з минулого потрачені грошей на екологічну просвіту було добре потрачено, а що було потрачено даремно?
on the past, how they spent the money on this education.
Цього нема.
We have no such study.
Значить, разом з тим нам кажуть, це не важливо, чим ми займалися, давайте ми займемося зараз от з тим красивим назвою, давайте потратимо на це багато грошей.
At the same time, they are telling us that it doesn't matter.
Добре.
All right.
Конкретні, шановні, ми конкретні
Be specific. Give
Конкретні
пропозиції
me proposals. My
пропозиції по
до
proposal,
кожному пункту дати білу і зелену книгу.
конкретних пунктів.
От тоді ці питання обґрунтовані будуть, що вони виносяться на обговорення.
have a white book and a green book for each item.
А так, ми по назвах, значить, начебто це хороше чи це погане, а не по
White paper and green book and
Зрозуміло.
суті і не проблема з практики.
Сергій Михайлович, ви внесіть це письмово і далі воно буде розглядатися.
we need this in written form.
Дякуємо.
Подано письмове в міністерство.
Прошу вас, шановні колеги, конкретні пропозиції.
Okay, submitted to the ministry.
Хто хотів би наступний виступити?
Specific proposal, please.
Покажіть руку. Давайте, прошу.
Як розробник колишньої першої концепції екологічної освіти в Україні 20 років тому, я б хотів підкреслити, що власне питання в освіті, які зараз підняли, особливо пан Андрій чудово підняв, вони відзеркалюють головний недолік цього плану.
I participated in the development of the first concept paper 20 years ago. And the educational issues discussed by Andriy,
Як пан Білоконь говорив, я так розумію, що це не до нього і не, можливо, і не до міністерства.
they reflect the main fault of this plan.
Тут виключений фактично і механізм сталого розвитку, і механізм регіонального розвитку.
Maybe this is not the minister. It's not that the ministries to be blamed.
Тобто цей план може був би ідеальний в країні, в якій існує регіональна політика, сталий розвиток регіонів, і це система охорони.
This plan may be ideal for a country with regional development policy, sustainable development policy, and a system of protection.
Тоді все стає на свої місця. На світі те, що я назвав, відсутнє. Мене навіть вразило, коли пані Вікторія робила доповідь, а це знову підпускаю, що ніде ні в плані, ні в цій доповіді не згадується IPPC директива, інтегроване попередження і контроль
I was surprised when Victoria was discussing as subject, neither in the plan nor
Та згадується вона там.
забруднень.
Читайте просто
in the
Анна
документи і все.
action plan, the
Чекайте.
Миколаївна, чекайте.
Що це таке?
Вона не згадується в тому плані, згадувати можна що завгодно.
warning system is not mentioned something.
У неї є основний інструмент
You can mention whatever you
Шановні колеги,
– кращі доступні технології.
want, but the main instrument is the available state-of-the-art technologies.
І, до речі, в іншій директиві, про яку говориться, ОВНС європейський, це стоїть вже в основі.
In the directive, it is embedded.
Преференсі документи, які Євросоюз розробляє, а я там 2 роки тому їм довів, що це ґрунтується частково на тих розробках, що в Радянському Союзі Україна, до речі, робила.
And 2 years ago, I proved that that it was also rooted in the developments of the Soviet times and some documents related to participation of the Ukrainian public then.
Українське філія Інституту планування і нормативів. Тобто, в чому тут пропозиція? Що все-таки я просив в плані передбачити, ми з паном Білоконем це обговорювали.
So I would like, and we discussed that with Mr.
Він каже, що поставлено так завдання, що це має йти як адаптація до європейського законодавства, а не план природоохорони.
Bilokon, and he argued that it is on the lines of approximation of the EU legislation.
І політично я розумію цю ситуацію, але я вважаю, що якщо в плані не буде згадано принаймні, яким чином Україна наближується до того, що вона послідовно вводить інтегроване попередження і контроль забруднень хоча б по одній з галузей, які визначені в основі.
Politically, I understand, but we mention how we introduce integrated warning and control system
По-друге, що ми все-таки нашу ВНС почнемо наближувати до того, що робить Європа.
for pollution, and
я дуже вас
І третє, до
we have to
прошу.
екологічної освіти, щоб
Да.
come closer to the environmental education.
саме ці пропозиції, я можу вам показати свій препринт 93-го року, який інститут Глушкова запропонував мені надрукувати, де саме це було покладено в основу екологічної освіти в вузах, коли на основі базових спеціальностей вузів робились екологічні спеціалізації.
In 1993, I received that preprint from Glushkov Institute. Environmental specialization Education institution, and
Це, на жаль, вмерло Разом з кафедрою, яку я колись очолював, я би просив знайти можливість просто формулювання ті, які Євросоюз вимагає як обов'язкові, а я ще представляю західний регіон, де наклалася вперше Балтійська і Дунайська стратегії на співпрацю за програмами сусідства, і ми не готові розмовляти на європейській мові, навіть фахівці.
please find the opportunity to put in the language I represent Western region, the Baltic and the Danube strategy for cooperation in the neighborhood, and we are not prepared to speak the European language.
Це треба дійсно на всіх рівнях. До речі, з Святославом Сергійовичем ми провели один раз курси стосовно запровадження первинного обліку відходів, де це намагалися зробити, але, як кажуть, один в полі не воїн.
Sviatoslav had courses for the original accounting for
Шановні колеги, ще раз прохання не просто виступати, а дати конкретні пропозиції, тому що в такому разі ми підемо заново писати національний план дій.
reporting on waste. You have to be specific in your proposal, because if we do what you suggest, we have to revisit the national plan.
Шановні, можна порівнювати два тексти. От є один і дайте другий текст.
We can compare two texts.
Ми їх озвучимо і скажемо, як загал це сприймає.
Give us your language, and then we'll decide whether it is acceptable.
А говорити, що добре було би так-то і так-то, да, було би добре. Але насправді ми маємо бути реалістами і бачити, що воно є в цьому плані.
Yes, there are many scenarios or options that are good in their own rights, have their own merits.
Тому, будь ласка, письмова пропозиція.
Для цього потрібно одне політичне рішення з боку.
So please in written form. We need one political decision.
Або ставиться один пункт в плані, а на ньому має бути розроблений окремий план, про що я до сих пір говорив, або це треба вписувати окремо в кожний розділ плану, не тільки основний.
One item in the plan, and we develop a sub-plan for this item, or it should go under each section of the plan.
Бо це є сьогоднішній європейський рівень, на якому робиться ОВНС, визначається стратегія, розвиваються території.
But this is the European level to territorial development and so on.
Добре, шановні, давайте все-таки йти за тим планом, який ми намітили. За регламентом.
Let's stick to our agenda.
Ми висловлюємо свою пропозицію. От пан Андрій сказав, він уже її в письмовому вигляді сюди подав.
We are prepared to make suggestions like Andrei did,
Тільки таке буде розглядатися. Прошу, наступні, у нас просто обмежений час, і ми маємо вислухати багатьох людей.
because our time is limited.
Прошу.
Дякую. Одна теза з приводу підпункту 1.1.
One point for item 1.1, the IT platform for access to environmental information.
Створення національної відповідної інформаційно-аналітичної системи забезпечення доступу до екологічної інформації. Якщо ми глянемо, вона передбачає включення до себе системи кадастрів, реєстрів і так далі.
That is supposed to
Далі по плану в інших цілях у нас є так само створення реєстрів, кадастрів.
include the registers and cadastre,
Коли проводилися обговорення, ну, зокрема в західному регіоні, і давалися зауваження з приводу цієї системи, то зазначалося десь основним аспектом доступ громадськості, і вже от з тими коментарями, які ми отримали міністерство, ми тепер розуміємо, що пункт, ну, наскільки ми розуміємо, під пункт 1.1 він стосується якраз ця інформаційна система в першу чергу передбачена на громадськість.
and it's in the western regions, region principal aspect discussed is public access. And with the comments received from the ministry, we understand now that 1.1 has to do with this IT platform for the public.
Пропозиція наступна. Чи враховуючи, що вона включає кадастри і реєстри, можливо, є сенс Доповнити цей пункт при розробленні та затвердженні цієї концепції створення національної системи обов'язково уніфікацію наявних систем і кадастрів і використання цієї системи як громадськістю, так і відповідно державними службовцями, і відповідно не дублювати оті функції в частині створення одних реєстрів для громадськості, інших для державних службовців, і відповідно дублювати, використовувати кошти ЄС.
My suggestion is this: the cadastre and the register, in a place. Perhaps it may be incorporated into uniform assessment, bringing the information to the registers and cadastres to avoid duplication when we create some registers for the public and other for civil servants, and we use EU funds, and in some items we avoid EU support, on the other we have
От спочатку йде бюджетна підтримка ЄС, в інших пунктах це вже є кошти держбюджету. Це дасть можливість заощадити ті кошти, використовуючи одну систему, ну і відповідно спрямувати їх на якісь інші цілі.
national budget, and we can
Я звертаю вашу увагу і увагу колег, що пункт 1.1.1 далі розкривається в пункті 1.1.4 те, про що ви говорите, і вже на те не виділяються кошти.
properly manage the resources. 1.1.1 is then developed in 1.1.4, and there are no funds assigned to that based on the national information system for environmental protection
Подивіться, будь ласка, де говориться, що створення на базі національної інформаційної системи з охорони навколишнього, з питань охорони навколишнього середовища, приєднання до загальнодержавної автоматизованої системи і, головне, приєднання до неї інформаційних ресурсів інших центральних і місцевих органів влади.
will also add this to the national information system and also other resources.
А приєднання буде означати їхню адаптацію один до одного.
And that merging will mean approximation, and that will be a single system because collection of information by the State Agency for Water Resources and the
І головне, буде єдина система, тому що ви правильно сказали, сьогодні збір інформації, який здійснює Держводгосп, Гідрометцентр і інші там інспекції екологічні, вони не завжди співпадають. І якраз завданням цієї загальнодержавної автоматизованої системи буде якраз з'єднати цю інформацію.
Hydrological and Geological Center. So we'll have to
І я думаю, що якраз це буде передбачати інформацію і для прийняття рішень, і для широкого загалу.
merge the information for decision making purposes and for the public.
Дозвольте, абсолютно згоден з вами. Єдине, що тоді в такому контексті, сторінка 24 таблиці врахування коментарів громадськості, де пропозиція якраз координації цих систем вказано.
I fully agree with you, but in that case, page 24 of the table, coordination of the systems is mentioned that
Зауваження не враховано, різні бази даних слугують різним потребам, немає необхідності в їх координації, розумієте?
different databases serve different purposes.
Ну, я не знаю про ту відповідь, але головна проблема, яку громадське ставить завжди, і якраз, до речі, можу вам сказати принагідно, що зовсім недавно, місяць назад, в Міністерстві охорони навколишнього природного середовища нарешті, вона ще не оприлюднена ця база, але вона вже створена, де збирається інформація з різних джерел, вона між собою координується, і це якраз та єдина система екологічного моніторингу, про яку ми багато років мріяли.
I didn't know about this answer, but the main problem that the public has stressed, about a month ago in the ministry at last, this database was created to collect information from different sources. To coordinate it, this is the single system of environmental monitoring.
Вона вже зараз в міністерстві нарешті створена.
Now the ministry have created it because
І якраз її не можна було створити єдину, якби вони не між собою не скоординовані. Ну, я не знаю, тут по відповіді, це ж не є документ, якби, ну,
it is impossible to have a single system without coordination.
Ні, ну ми розуміємо, то...
да.
This table is not
Насправді йде мова, звичайно, про адаптацію всіх систем збору інформації, хоча вони для різних потреб збираються.
an official document. They do serve different purposes, but they have to be integrated.
Ну, це просто нормальне явище в усьому світі, бо це екологічна інформація. Ну, тобто вона приймається, ваша пропозиція, однозначно.
So, of course, we agree with your proposal.
Прошу, будь ласка, прошу вас.
У мене є запитання до пункту 1.5 розроблення до 2015 року і реалізація стратегії екологічної освіти для сталого розвитку.
My question to point 1.5. The strategy for Environmental Education for Sustainable Development.
Ми давали коментарі для того, щоб визначити це у термінології. Є екологічна освіта і є освіта для сталого розвитку.
So there is environmental education and education for sustainable development.
А в пункті 1.5 тут деталізація виправлена, але стратегія екологічної освіти для сталого розвитку залишена.
And here we have under sustainable development.
Це, тобто, в першу чергу було занесено в основних засадах і потім вже було перекинуто в національний план.
It was inherited from
Чи є якісь принципова
Я вам зараз даю
the guideline.
різниця між
відповідь на...
From the guideline.
стратегією екологічної освіти для
Я зрозуміла ваше питання,
I understand
сталого розвитку?
даю відповідь.
the question.
Так.
На стадії підготовки стратегії національної екологічної політики ці два питання були окремо розділені, тому що готували фахівці, які знають різницю між освітою екологічною і освітою для збалансованого сталого розвитку.
At the stage of preparation of the strategy, the two issues were separated because that was done by the people who can tell the difference.
На стадії обговорення тут в міністерстві і в комітеті Верховної Ради залишалося.
At the stage of our discussions here, at the parliamentary committees, that was preserved.
На стадії між першим і другим читанням це було внесено одним із депутатів Верховної Ради і вже проголосовано в другому читанні в стратегії.
In the interval, in the two readings, that was
Тому змінити, якби, ну, насправді ми не мали можливості.
Я зрозуміла, так.
Тому в національному плані дій, і про що говорила Олена Пащенко, вже на це звернула увагу, ми спробуємо якось змікшувати, трошки от пом'якшити от цю дику різницю термінологічну, якої взагалі ніде не існує, якимось іншим способом.
changed by one of the MPs. So in the National Action Plan, we'll try to mix, to mitigate this terminological gap and use some language to do that,
Тобто я просто вам обіцяю, що ми в національному плані дій це питання полагодимо таким чином, щоб люди розуміли, що ми знаємо про цю різницю.
so that people understand what
Дякую.
Прошу ще, прошу.
that we can tell the difference.
То про що я просив?
Well, coming back to my,
Значить,
Ні, це воно має відношення до цілі 1?
ні, ясна річ.
this has to be under goal number one, right?
Додати до розділу 1.6 окремий пункт 1.6.2.
1.6 we're supposed to have a sub-item there.
І такого: розроблення та впровадження в систему підвищення кваліфікації працівників, ну, Міністерства охорони природи України та обласних департаментів учбовий модуль "Значення стратегічної екологічної оцінки та підходи до її запровадження".
Development, implementation for the training of minister people and
Тому що незрозуміло, якщо ми будемо впроваджувати пілотний проект, то треба, щоб була база, щоб ті, хто будуть це впроваджувати, мали вже якісь знання.
training module, because it is not clear. If we introduce a pilot, we have to introduce some basis so that people who implement that are knowledgeable.
Можна питання уточнити?
Так.
Працівники Міністерства.